Привіт усім хорошкіним! Я сьогодні в окулярах любові, тому що буду розповідати саме про енергію любові. Це моя тема. Це я транслюю по життю. І варто мені вам ще дужче, ще більше, ще об'ємніше, ще глибші знання давати саме про любов. Я не розумію, куди дивитися. Так, сподіваюся, мене чутно, я з петлічкою, тому голос потрібен. Я сподіваюся, все чутно. Так, про любов. Про любов. Енергія любові. Насамперед, просто розуміти, що я в багатьох практиках це відчувала, в різних, з різними інструментами, напрямками в плані духовних практик. І одне я зрозуміла точно і відчула, що любов, енергія абсолютної чистої любові, вона базується на музиці, на звуках. І якщо вам і вашому партнерові, або якщо ви чоловік-партнер і вашій партнерші подобається одна музика, одна мелодія, або ви творите разом якусь мелодію, і навіть віртуознічаєте, там, імпровізуєте разом. Це говорить про те, що між вами прокидається, пробуджується оця чиста абсолютна любов, як енергія, і варто її цінувати, поціновувати і берегти, звичайно, як квіточку, тому що саме на цьому живе уся планета, на енергії любові утримується все. Це фундаментально, це базово і необхідно кожному. Ось. І хочеться додати, що не обесцінюйте оцю абсолютно чисту енергію любові, дихайте нею, тому що коли АнаХата, наша четверта сердечна душевна чакра, вона дихає, вона живе, і ви просто зрозумієте, збагніть, що коли АнаХата відкрита повністю, і в вашому житті існує людина, яка також вміє дихати анахатною любов'ю, анахатним коханням, чистою, абсолютною любов'ю, це просто казкові відчуття, тому що завдяки цьому диханню, особливо партнерському, якщо пара дихає оцією абсолютною чистою любов'ю, То це дихання, воно розповсюджується на багато-багато тисяч кілометрів, або навіть не тисяч, а ще більше. Тобто, оточуюче середовище, поле по радіусу на дуже велику відстань, воно відчуває цю чисту абсолютну любов. І люди можуть ловити інсайти, створювати ідеї якісь, створювати проекти, ніби активізується свідомість людей. І не тільки свідомість, і АнаХата, серце, душа також, душа починає співати. Ось чому раніше, наскільки я пам'ятаю, навіть перші фільми, вони були без слів, чисто під музику. Там дуже емоційна гра була, така навіть надемоційна, я б сказала. Оце чорно-біле кіно. І актори грали без слів, суто під музику, під музичний супровід або тапера, або піаніста якогось, так? Або просто музика в записі на пластинці, або бобінах. До речі, коли я вчилася в музичному училищі, у нас було прослуховування музики, такий предмет. І ми ще тоді слухали на бобінах, там звук набагато краще навіть, аніж на пластинках вінілових. Ось таке також буває. Ось. І мені хочеться, щоб ви також дихали цією анахатною любов'ю, анахатною, абсолютним анахатним коханням і наповнювалися глибинно, об'ємно, наповнювала власну душу. Просто душа зцілюється, коли ви починаєте так жити, дихати. І все починає квітнути, ряснішати і жити наповну.